У четвер на засіданні Ради ветеранів Кобеляцький міський голова Олександр Копелець заявив, що очільник Кунівської сільської ради Віктор Варава збирається йти у відставку і вже фактично написав заяву на своє звільнення.
На сьогоднішній день голова Кунівської сільської ради Варава Віктор Іванович відмовився, готовиться писати заяву, уходити.
Щоб перевірити цю інформацію, ми зателефонували безпосередньо до самого Віктора Варава.
Вчора на Раді ветеранів міський голова Олександр Копелець сказав в своїй доповіді, що кунівський сільський голова Віктор Іванович Варава готується писати заяву про складання повноважень. Наскільки ця інформація відповідає дійсності?
Я взагалі йому цього не казав. Даже думка в мене така була, в принципі, що можливо прийдеться там колись розрахуватися, в якому плані багато факторів. Але що на даний момент в цей час, щоб я готуюся там подати заяву, в мене ще багато справ не завершених.
Віктор Варава спростував цю інформацію та говорить, що такої розмови у нього з Олександром Копельцем не було. Ну що ж, зараз запитаємо самого Копельця, звідки він взяв такі дані. Пішли.
Добрий день.
Да.
Олександр Олександрович, добрий день. Мене звуть Діденко Олександр. Маєте хвилинку?
Ось такі відповіді. До речі, в своїй вже майже епохальній промові перед ветеранами Кобеляцький міський голова згадує, що під час другої сесії, коли кунівські депутати вже відмовили кобелякам в об'єднанні, він перебував у відрядженні.
З 10 чоловік 9 проголосувало за. Ну, потім, коли, скажімо, я був у відрядженні, мигом зібрали сесію.
Тоді виникає логічне запитання: а оце хто?
Я вважаю, що кунівського сільського голову Вараву шляхом обману і залякувань змусили призупинити дію рішення депутатів сільської ради.
Хоча, можливо, це був двійник Олександра Олександровича. А взагалі, якщо людина вміє читати чужі думки, чує десь зверху, збоку, знизу якісь голоси і скрізь бачить змову проти себе, то вона або володіє якимись надзвичайними екстрасенсорними здібностями, або їй терміново потрібно до психіатра.
И тебя вылечат. И тебя тоже вылечат. И меня вылечат.
Але все це лірика, все це не головне. Головне в іншому. Мені здається, що коли посадова особа місцевого самоврядування виступає перед заслуженими, шанованими людьми і розповсюджує перед ними, м'яко кажучи, недостовірну інформацію, то вона або забуває, що вона не в бані із друзями, де можна ляпати язиком все, що завгодно, або забуває інше, що за базар потрібно відповідати. От уявіть собі, якби я як журналіст написав статтю про те, що Кобеляцький міський голова на землях, відведених для учасників АТО, в Кобеляках на Ведмедівці, там, де буде проходити майбутня об'їзна дорога, отримав собі кусочок землі, оформлений на підставних осіб. Або написав про те, що Кобеляцький міський голова під час розмов грозиться видавити як гнійник журналістів, котрі про нього неправильно пишуть. То що б про мене сказали? Та головне не те, що б про мене сказали. На мене подали б в суд і виграли б його за розповсюдження неправдивої інформації. Адже позаяк у мене ще немає прямих доказів, то я не можу писати і говорити неправду. Правда ж, Олександр Олександрович?
Ну, ви виконали свою роботу.
І наостанок. Під час зустрічі з ветеранами Кобеляцький міський голова Олександр Копелець наговорив ще дуже багато всього цікавого.
Няйко десь подав, щоб йому наділили землю.
Про це в наступних наших сюжетах. А зараз удачі на трасі на матрасі.